Вітаю вас, шановні мої підписники. До постанови 560 внесено зміни, а саме військовозобов'язані відтепер зможуть подавати запит та генерувати електронне направлення на проходження ВЛК. Тобто, після того, коли подано запит на електронне направлення, на смартфон військовозобов'язаного приходить сповіщення у Резерв Плюс, та він одразу з'являється до закладу охорони здоров'я, який буде вказано у сповіщенні. В першу чергу дані направлення можуть генерувати громадяни військовозобов'язані, які бажають пройти ВЛК для визначення статусу придатності до військової служби. В дальнішому це право буде поширюватися та можливість на інших військовозобов'язаних, які вже мають паперове направлення від ТЦК. Дана реформа покликана зменшити черги в ТЦК та скоріше проходження ВЛК військовозобов'язаними. Для більш детальної консультації та інформації по даному питанню і не тільки, звертайтесь в особисті повідомлення та підписуйтесь на мій профіль.